Друзі, запрошуємо вас відвідати наші камігінські пляжі з чорного вулканічного піску. Ідеальна водичка, ідеальні умови. Два кілометри власного пляжу будуть безпосередньо в вашому розпорядженні під час вашого відпочинку. Зараз я знаходжуся в місті Мамбахао. Це на задньому плані гірський хребет. І починаються вже джунглі буквально за сімсот-вісімсот метрів. Одночасно перебуваючи на цій локації, ви зразу знаходитесь в трьох вимірах. Ви знаходитесь на пляжі з чудовим пісочком, ідеальною водою, відсутністю взагалі будь-яких відвідувачів, окрім вас, та безпосередньо джунглей і гірського хребта на задньому плані. Окрім того, прямо перед вами буде знаходитися і острів White Island, який на задньому плані, біла смуга білосніжних пляжів. Будь ласка, приєднуйтесь, будемо раді вас бачити.